Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Нарешті стали відомі подробиці індексації пенсії, наступної індексації, яка буде в березні. Отож, індексація – це подія, яку чекають всі пенсіонери, тому тема дуже важлива. І, як ми знаємо, щороку влада обіцяє, що пенсії зростуть, але, як завжди, правда криється в деталях. Тож давайте будемо розбиратися простою мовою, кому додадуть, кому ні, чому підвищення, воно, знаєте, часто відчувається, ну, як копійки, так? Тобто ці 200-300 гривень, чи буде цього разу точно так же, чи нарешті щось зміниться? Отож, почнемо. В 2026 році, 1 березня, традиційно вже відбудеться березнева індексація. Її офіційна мета – це компенсувати інфляцію і підтримати купівельну спроможність пенсіонерів. Але, по суті, дивіться, індексація – це спроба нагнати те, що держава сама ж втратила через інфляцію. За попередніми прогнозами, мінімальна пенсія, вона зросте до 2595 гривень. Звучить красиво, але давайте чесно, ціни за цей час виростуть швидше. Тож, поки влада нам рапортує про те, що буде збільшення, на ринку пенсіонери бачать, вибачте, зовсім інше – зменшення своїх можливостей. Хто отримує підвищення, хто не отримує підвищення? <clears throat> Ну, скажу так, не всі пенсіонери, <clears throat> вибачте, потраплять під індексацію. Не всі. Підвищення буде стосуватися лише базової пенсії, тобто без урахування доплат, без урахування надбавок. Тобто, якщо у вас є підвищення за статус, там, чорнобильця, можливо, військового, прокурора, судді, ви залишитесь без змін. А так само не піднімуть пенсії тим, хто вийшов на пенсію в 24-му і в 25-му роках. Бо, мовляв, у вас вже і так нові розрахунки. І, звісно, ті, хто мають спеціальні пенсії, отримують свої суми стабільно, без змін і затримок. В них там великі, великі суми, тому там все, як завжди, добре. Бо, як ми знаємо, в нашій системі стабільність є лише для тих, хто знаходиться біля влади. Чому індексація не порятунок і не ілюзія? Ну, ви, напевно, пам'ятаєте, що в 2025 році підвищення склало 11,5%. А інфляція скільки склала? Я вам скажу, 14%. Тобто підвищення є, а користі нема.
Тобто підняли там на копійки, як завжди, 200-300 гривень. Цього року уряд навіть не обіцяє цифру ніяку. Кажуть, визначать пізніше, все буде залежати від фінансових можливостей, ну і так далі. Простими словами, скільки грошей в бюджеті залишиться після премій чиновникам, ну, мабуть, стільки й додадуть простим пенсіонерам. Бо для них пенсійна система – це не турбота, а просто цифра в таблиці. Працюючі пенсіонери – це взагалі окрема історія. Для тих, хто продовжує працювати, з 1 квітня 2026 року проведуть окремий перерахунок. Там врахують додатковий стаж і зарплату. Звучить добре, але є нюанс. Якщо ваша офіційна зарплата була низькою, пенсія майже не зросте. Юристи кажуть прямо, стаж без зарплати – це як чай без цукру. Тобто формула пенсії, чому так? Бо формула пенсії тепер базується не лише на роках праці, а й на коефіцієнті заробітку. Тобто той, хто працював чесно, але за копійки, вибачте, залишиться з копійками і після перерахунку. Як держава економить? Коли дивишся на цифру, бачиш головну суть. Держава наче підвищує виплати, але робить це так, щоб реально заплатити менше. Як? Дуже просто. Частину людей викидають із системи, ви не підлягаєте. Іншим, вибачте, забувають, да? Забувають нарахувати надбавку. Решті дають копійки, які з'їдають інфляція. І все це під соусом турботи. Насправді пенсійна реформа, вона перетворилась на такі, знаєте, на механізм виживання не для пенсіонерів, а для бюджету. Що буде далі? Економісти вже кажуть, що в 2026 році пенсійний фонд залишиться в великому-великому мінусі. Навіть попри підвищення мінімальної пенсії. І це означає, що влада буде знову шукати, де урізати. Або в нових перевірках, або в нових правилах виходу на пенсію. Є велика ймовірність, що наступного року під індексацію не потраплять пенсію за інвалідністю і частина соціальних надбавок. Тобто така ймовірність є. Бо офіційна формула буде оптимізована. Простими словами, скажу так, якщо говорити чесно, пенсійна система сьогодні це не про справедливість. Вона про виживання. І кожен пенсіонер в цій системі змушений бути не просто вдячним там, що щось отримує, а ще й доводити, що має на це право. Ми маємо розуміти, поки держава грає в індексацію, пенсіонери рахують копійки в магазині, а реальна підтримка, ну, це лише на папері і на словах.
Висновок. Якщо вам обіцяють підвищення, дорогі пенсіонери, не поспішайте радіти. Так, багато хто може сказати, що там, ой, там це ваш песимізм, це реалізм, на жаль. Завжди перевіряйте, кому і за що додають. Бо, як кажуть самі пенсіонери, індексація – це коли держава бере гривню, а повертає 20 копійок. Березень 2026-го, на жаль, він не стане винятком. Хтось отримує трошечки більше, але більшість пенсіонерів, на жаль, на жаль, залишиться там, де була. Бо головне правило пенсійної системи в Україні вже давно відоме. Обіцянки ростуть швидше, ніж пенсії. На жаль, на жаль, так і є. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі. Як ви гадаєте, погоджуєтесь ви зі мною чи ні? Якщо не погоджуєтесь, аргументуйте, будь ласка. І, до речі, пишіть, якою була пенсія в цьому році і як ви думаєте, наскільки вона підвищиться реально, так, в наступному? На 100, на 200, на 300 гривень. Ваша думка. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.